Доброго Друзі. ранку! Привіт усім! Це нова година від підйому. Ну що, поснідали ми до схочу, шановні пані панове, відповідним чином, <смеш> всю... <смеш> смачно, с -с -с смачного <смеш> вам побажали, смачно поїли. Усі просто е, ну Просто неймовірно шаленіють від нашого креативу, але доволі тривіальний для сьогодні, скажімо так, для сьогоднішнього дня наразі настане блоку програмі підйом. Відповідним чином нова година розпочинається із гостей, і саме сьогодні, шановні пані та панове, у поза минулому столітті Бенс той, який Карл запатентував своє перше творіння, свою першу автівку. Сьогодні день народження автівки, і ми запросили у студію людину, яка надає е, друге життя. Автівкам колекціонер початки сьогодні у нас у студії ігор Анушин. Доброго вам ранку. Ну по перше, це можна назвати і ваше свято, тому що ви займаєтеся цим, любите вы, це как вы, как вы, тому. Ми, вы, вас, вы, ми вас одразу вітаємо із днем народження автомобіля. І хочемо запитати, коли ви почали захоплюватися автомобілями саме старими, незвичайними, несучасними? Ну, одразу скажімо так: ну уточню запитання. Тоді коли старі несучасні автомобілі були новими. <laughs> Я думаю, нет, конечно, естественно. <laughs> Но это началось лет 15 назад, а до этого мне нравились формы, нравилось их содержание, и в свое время те автомобили, которые сейчас у меня есть в коллекции, они были ну, довольно-таки прогрессивны, они были сделаны очень качественно и очень из качественного металла. И в то же время Карл Бенц тоже, когда сделал свои автомобили, они тоже были на вершине прогресса, естественно. А uh, лет 15 назад uh, я приобрел первый автомобиль. Самое главное, самое сложное вообще в этом, в коллекционировании, приобрести первый автомобиль. Тобто oh. це було 15 років тому. Цікавий да. момент. Коли да. перша, перша автівка стала вже колекцією, коли ви зрозуміли, що... Ну, ага. Перший автомобіль – це ще не колекція, звісно. Це тільки початку колекції. Дуже складно було, я півгода взагалі думав, сомнівався, купувати, не купувати цей автомобіль. Коли купуєш перший автомобіль, і и... Потім уже в принципі, потом уже полегче чуть-чуть. Скільки зараз у вас колекція налічує автомобілів? Зараз 8 автомобілів. 8 автівок. Mm. А, щодо стану цих автівок, зараз у нас є певні світлини, можна їх показати, прокоментувати. А, передусім цікаво те, що ви, скажімо так, є ну, будучи власником СТО, як нам повідомили, ви їх безпосередньо робите ну ледь не з власними руками. Це правильно, так. Да. Тобто... Основные работы делаю, я сам Щодо інформації. Бачимо, у якому, у якому стані, що зараз а, на екрані ми можемо спостерігати. Ну, це автомобіль победа. <звачайся> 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 Раніше віляло, это автомобиль? -го вот ну, же... Это автомобиль победы що він... Це автомобіль «Побєда» 56-го року. Це каркас. його, чи Ну, Це кузов автомобіля, да, совершенно mm -hmm. правильно. Це кузов автомобіля, покрашений в оригінальний, родной цвет. Ну, по, по современному каталогу називається цвет липа хотя он э, красился в 56 году именно в такой цвет. Ви залишєте це автомобіля американського виробництва то який лише у космоса з у Майкла Джексона. Е э -э, практично да, натолько там був Линкольн, а это Примът, е э -э, Примът Ровотраннер, знаменитий. Ви залишєте э -э... начинку чи э -э, берете каркас і починаєте інновації. Ну ви я стараюся, э, во-первых, приймати автомобілі, которые были бы на процент на на процентов на Много процентов э, оригинальными внутри. Mm -hmm. И ничего современного, кроме жидкости, может быть, каких-то болтов. И то болты стараемся мы поставить тоже. Вот это автомобиль, который сейчас будет, э, который мы приобретали, вот он в таком состоянии был. Вот мы его пескостроили, и сейчас он, мы увидим. Таким вот этот автомобиль. Скільки автомобіль? часу треба для того, щоб реконструювати, зробити новий, ідеальний вигляд старому автомобілю? Ну по времени так прям сильно, якщо этим займатися ежедневно, то где-то примерно, я думаю года полтора угу. до 2 лет один автомобіле. Вот так як ми делаем їх практически одновременно, все то у нас вот как-то ну, вот видите красим ми. Один за одним машина. Допустим, летом мы красим, зимой мы собираем. Що Це стосується е, люду, скільки людей, скільки ваших однодумців е, працюють безпосередньо на старим антисану десь два людини роботи. Тобто усього на троє людей е, реконструюють е, автівки. Щодо безпосередньо історії кожної моделі, тому що ну передусім, е, знаєте, дуже популярним. Ну, повертається та мода на різноманітні модельки, різноманітні, скажімо так, да, да, е, е, мініатюрні копії тих чи інших автівок. Тут ми бачимо людину, яка намагається збирати великі копії. Щодо історичних. Е, Фактів, яка е, ну, найцінніша е, автівка з вашої колекції щодо історичної, скажімо так, своєї своєї власної історії? Саме ну, я думаю, що «Побіда», скоріше всього. у мене в колекції 4 побіди. Але ж е, е, ця, ця автівка не є такою вже рідкістю на ну, наших краях. Вона що... не є, вона не рідкость, конечно, але ви на дорозі її зараз вже не видите, я думаю. ну, на святах безпосередньо ну, выходила. да, Я да, победа. Для меня, ну, наши реалии надо брать Украину, Луганск. Естественно, есть в мире автомобили Бугати, которые с великой историей, которые стоят очень много денег. А, ну, естественно, самое, как вы сказали, самое сейчас исторические цены это mercedes Бенс, который был выпущен в 886 году, по-моему, если мне память не изменяет. Наскільки важко дібрати нині, безпосередньо у 21-му столітті запчастини? Наскільки важко дістати такий першозданний вигляд уявлення про першозданний пропозицию? З кожним годом з кожним погодом навіть, стає все складніше. Але дело в том, что появляется масса фильм, которые занимаются наводить запчастями. Настоящие коллекционеры стараются поставить именно запчасти, сделанные во времена СССР? Ну, конечно, не касаемо того, что касается двигателя, можно наверное, поставить клавиши современные, поршни, кольца. То есть то, что не видно. То, что касается экстерьера автомобиля, естественно, стараемся поставить оригинально. Хотя те же бампера тоже хром, больная тема очень хром. То есть, чтобы автомобиль выглядел хорошо, красиво, все хромированные детали должны быть в идеальном состоянии. Естественно, если бампер выпущен в 50-х годах и лежал-хранился. Діти в і в, в підвалі на чердаки хромі, звісно, не ніколи. Цікавий момент щодо вартості вашого хобі, тому що ну на цьому дивані, безпосередньо на вашому місті, були представники різного <різько>, такого заняття, різного дозвілля, різного хобі. Чому старі автівки такі дорогі? Ну, одразу ж запитання банальне. Ну тому що старі, ну, відповідним чином раритет, ретро, але безпосередньо з технічної точки зору, чому так? Дорого коштують деталі. Чому так дорого коштує устаткування а, з тих часів? Знаєте, я, я скажу вам чесно, що вони на самом деле такі дорогі, вони не такі дорогі, як от це просто, видимо, люди просто маса людей, хто слышали, слышали, що слышать, що раритет. И, вот я часто дзвоню по объявлениям і спрашиваю, допустим, про цецьа Победа. Ви ра сколько вона стоїть? Кажуть, 10.000 доларів. Це чому так дорого? Це ж раритет. Когда приезжаешь посмотреть, там от, именно от слова раритет, от основы слова раритет, ничего нет. Там, э, во-первых, гнилой кузов и все остальное э, на современ, современной начинка. То есть, а, а вы, отвечая на ваш вопрос, я могу сказать, что дорогие они в Оконцовке, если их сделать хорошо и качественно, очень дорогие сейчас материалы, дорогое оборудование, которое надо для того, чтобы их сделать. Дорогая гальваника именно комплектующие чтобы автомобиль был, выглядел так как он выходил с завода в свое время чтобы его сделать так надо очень потратить массу времени дорогого сейчас естественно дорогого, дорогое купі оборудовані і по потраті дорогі матері. Правда, що все це ви безпосередньо переплачуєте певні деталі десь за кордоном у Росії у далеких, скажімо так, таких ваших однодумців є позиції, які, да, датори требує що це за позиції? Це наприклад, резинотехнічні технічні изділля, всі оплотнення, які стоять на кузові в Україні, їх практично ніхто не призводить. Приходиться їх покупати в Москве. Чи виїжджаєте ви на своїх автівках, на своїх дівчатах, якщо можна так сказати, на вулицю і коли це відбувається і з яким настроєм? Ну, естественно, от, когда у нас в городі Владимир Васильев проводил день автомобілісти 9 май, ви все помните здесь недалеко от вас на площаді на театральній на виставці машини виїжджали. время почему-то не происходило. Ну, я думаю, что 9 мая эти машины будут. А просто ради... покататься. Вы знаете, хотелось бы просто покататься, и мечта такая всегда есть, и всегда хочется, но почему-то не хватает иногда и времени, и не хватает иногда и. Ну, не знаю, чего-то не хватает. Но мне, мне интереснее заниматься, их делать. Кататися mm -hmm. мені тільки я уже, наверное, Папа, вже я не наказав. Да. Зараз про катання безпосередньо поговоримо <с трішки <с детальніше. Але ж відповідним чином, чому такі, такі підступні запитання від моєї співведучої? Тому що виникає запитання одне. Навіщо Навіщо доводити до ладу? Ну, звичайно, можна ж просто, скажімо так, зробити муляж, зробити певну ляльку, і нехай собі стоїть красується. Навіщо доводити її до ладу, щоб на ній, на ній не їздити? Нащо тоді автівці автівці бути на ходу? Вы знаете, мне нравится сам процесс. Вот люди, которые тоже наблюдают за, за тем, как, как я этим занимаюсь, тоже такие задают мне вопросы. И я пытался сколько раз на этот вопрос ответить даже самому себе, и я пока даже не могу так конкретно обрисовать форму этого ответа. Зачем делать машину? Мне нравится, и вы знаете, вот если у нас будет возможность такая, я вам покажу этот автомобиль, вы просто сами можете даже себе ответить на этот вопрос. Зачем вона нужна? Вона нужна просто як произведение искусства. Зачем висить картина? Монна Лиза? зачем чим вісити на Луврі? Ну ми ж не фотографуємо і навішаємо на стінку монолізу <свят> у Луврі. А, безпосередньо щодо сучасних автівок і автівок при таких минулих часів. А, що стосується моди, от а, все ж таки за формою, за безпосередньо зрозуміло, технічний прогрес, ну, комфортність, да, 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 да. Все, все це не має питань. Але чому, скажімо так, мода на? Ось той дизайн а, пішла. Чому вона не повернеться зараз, нині, наразі? Тому що не є практично, не є достатньо обтікаємими ці, скажімо так. Ви Знаєте, Поб по победи, постріє з Бугаті Вірон, вона була навіть вище, ще лучше. Хоча ви на нього посмотрите, ви скажете, ніколи б не подумали, що вона така обтікаєма. А дело в том, что, ну, как вы знаете, все идет по спирали, все, все производство, и вообще жизнь идет, и история по спирали. И вот эти вот формы, они возвращаются, во-первых, я думаю, что промышленность уже исчерпала на сегодняшний момент какие-то свои формы определенные. А ретроформы, ну, они всегда были модные, они тогда были передовыми тенденциями, и я думаю, что... Що це буде, поки ще какое-то время будуть. Дуже цікавий момент, тим паче, що радянські, ну, скажімо так, під час розпаду Радянського Союзу а, у ті автівки вітчизняного автопрому ну, маємо на увазі різноманітні, там, ну, нехай не 6-7, їх ще раз по раз можна зустріти в більш гарному, ну, да, конечно, в гарному да. стані. Хоча дедалі вже рідкі, рідкість це. А от щодо там копійок, там, жулі, так, певних запорожців. Здавалося б, зовсім нещодавно вони їздили безпосередньо вулицями міста. От відзнавця раритету в плані автівок, коли все ж таки сучасні, сучасний автопром, той, який зараз ми спостерігаємо у своїх дещо одноманітних формах, стане раритетом. Скільки ви даєте безпосередньо моді на сучасні форми автівок? Ви знаєте, є маса моделей, які ніколи не стануть раритетами. Наприклад? Ну, я думаю, что, допустим, копейка станет раритетом. Она, в принципе, уже раритет. Уже есть клубы любителей копеек, уже есть, восстанавливают их тоже в полный оригинал. Но, допустим, модель 11-го, 11, -го, 11 -го, это после копейки, которая шла, вы же в курсе, да? Там она видоизменена, немножечко, немножечко другой двигатель, немножечко другой салон, немножечко другой экстерьер. Она, мне кажется, раритетом уже не будет. Шестерка, может быть, не будет раритетом. Москвич, допустим, 401 400, «3», 7 10 -й, 11 -й будут раритетами. Допустим, уже 12 вряд ли. Уже 2140 SL Lux тоже вряд ли а будет Волга. раритетом. 21-я Волга, да. 24-я Волга. Есть, есть клубы любителей 24-й Волги. Допустим, 31-й уже не будет раритетом, мне кажется. 29 дев'яте тоже будівте. раритетом, 24-10 теж не будет раритетом. Тільки багато інформації та си що я не запам'ятала принципі, копійка Волга так за мені не Мені мені подобається. А Волга, а Волга Олена Царіка. Ми чера дякуємо, що сьогодні ви завітали до нашої студії. Бажаємо, щоб у вас було поповнення в автомобільному плані. І звичайно, ми обов'язково скажімо приїдемо. Посидимо і самі зрозуміємо на що шановні пані та Це буде лучше віт на ваш вопрос. людина, що сьогодні прийшла у нас у студію, власноруч перебираючи кожну деталь, відновлюючи кожну модель, автівки робить її досконало і так, щоб вона була на ходу за взятості вам, затятості, і звичайно ж, нехай щастить. Сібер на ношень сьогодні був у нас у студії колекціонер та початки початки а ось ми хочемо на початку майже нашої програми, на початку другої години розповісти вам, що чекає на вас сьогодні, що підкажуть нам зірки «Гороскоп».